Користуємось програмою MyHomeLib. Це програма для керування колекціями електронних книг в будь-яких форматах. Програма абсолютно безкоштовна, її вихідні коди відкриті. Основними можливостями програми є зручний перегляд колекцій книг у вигляді деревовидного списку з групуванням за автором, серією, відображення обкладинки і анотації при перегляді списку книг, швидкий пошук за автором, назвою книги та повний пошук за автором, назвою, серією, жанром і тому подібне. Редагування списків жанрів. У нас жанри складені з потреб центру. Це загальноосвітня підготовка, професійна підготовка з професій, за якими у нас навчаються учні, тістороб пекар-кондитер, кухар-кондитер, кухар-офіціант-бармен, слюсар, кравець-закрійник, перукар, перукар-манікюрник, методична література, художня література, яка в свою чергу поділяється на українську і зарубіжну, періодичні видання, це поділяється на газети та журнали, довідкова література. Крім цього, у нас є розділ напрацювання наших педагогів, який складається із загальноосвітньої підготовки та професійної підготовки, майстри виробничого навчання по професіях, вихователі гуртожитку, презентаційні роботи педагогів та учнів, статті педагогів з різних періодичних виданнях, корисні поради педагога. Програма містить все необхідне для читання електронних книг у форматах вордівському, текстових документах, в пе де еф. Також у ній забезпечена можливість установки додаткових програм для створення каталогів і перегляду інформації у будь-яких інших форматах, що значно розширює можливість електронної бібліотеки та перетворює її у справжню скарбницю знань.